Коли я вів передвиборчу кампанію, зустрівшись в Кіровограді, снайпер 3-го полка Кіровоградського спецназу отримав 600 гривень, який був мобілізований на місяць. Як я обіцяв, що за кожен день перебування в бою, якщо ти будеш занесений в бойовий журнал, ти будеш отримувати 1000 гривень за день. І ми провели це рішення на уряді. І на сьогоднішній день, навіть якщо ти не в бою, знаходишся в зоні АТО, ти отримаєш 6, 8, 12, 14, 16 тисяч гривень. І держава вичавлює з себе, але віддає останнє для того, щоб престиж військової служби був найвищим. І я впевнений в тому, що і тому саме українська армія зараз користується найбільшим рівнем довіри.